Все навкруги зацвітає, все навкруги оживає, бо воно отримало оцю цілющу благу і цю воду життя, яка дає йому розквітати. Слава нашому Господу! Щось подібне і до нас. Ми будемо розквітати на місці цьому, і ми будемо вдихати це дихання життя, коли ми будемо чути Слово нашого Господа. І коли Він Духом Святим буде нас посещати, коли Він буде Духом Святим нас наповняти, ми, подібно до цій природі, яка навесні оживає, і ми оживемо, і ми прославимо Господа. Тут чудові слова ми співали, і ви знаєте, та людина, яка любить Бога, вона замічає в своєму житті оце все, що навколо неї відбувається. І вона в цьому всьому бачить руку Божу, і вона в цьому всьому бачить велич Божу, і вона від цього всього отримує радість і насолоду. І вона, подібно до Давида, який завжди радувався Господу, співає своєму Господу у серці і восхваляє Його ім'я, тому що їй добре бути з ним, тому що її Господь є Бог, і її батько є Творець усього, який здатний її захистити і допомогти у любій ситуації. Павло сказав такі слова, що все я можу в Господі Ісусі Христі, який мене укріпляє. Він є живий, слава Господу! І всякий, хто віддав своє життя йому, його життя, як написано, сховане в Бозі. Бог сховав твоє життя в своїй руці, під його опікою і охороною ти знаходишся. Все, що з тобою відбувається, це тобі на благо. Бог сказав, що ти є його дитя. Він твоє ім'я записав в книгу життя, коли ти прийшов до нього із покаянням, коли ти виявив бажання йти за ним і служити йому. Тому в дітей Божих завжди радість на обличчі, завжди пісня у серці і завжди хвала на устах. Слава нашому Господу! Така є церква Ісуса Христа, яка завжди зрить на свого Спасителя і хоче бути подібна до Нього. Слава нашому Господу! І ми от оце два куплети не заспівали, а я їх можу прочитати. І тут говориться про те, що як я зрю Христа смиренного між людом, і думаю я про Його любов, як Він прийняв за нас усіх наругу і на хресті пролив невинну кров. Коли спокуси серце огортають, і дух мій тужить у важкій журбі, і Він пречисті руки простягає, і я кріплюсь в Його любові святій. От так підкріпляється всяка душа віруючої людини, яка дивиться на Христа, який поніс смирення серед люду і пролив на хресті свою кров і поніс до цю наругу. І вона, дивлячись на нього, укріпляється і дякує йому за те, що він зробив. Ми будемо скоро приймати тіло і кров нашого Спасителя Ісуса Христа, і ми будемо дякувати Йому за те, що Він зробив. В ньому ми маємо спасіння, в ньому ми маємо життя. Бо, в першу чергу, Божа воля, вона закладена у тому, щоб навести правильні відносини як людини з Богом, так і людини з людиною. Чому от Бог дає от ці заповіді, шануй батька, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не пожадай. Він це все дав за рахунок того, що людина, відступивши від Бога і зробивши гріх, втратила правильне розуміння і правильне відношення до ближнього свого. І Бог хоче побудувати відносини людини з людиною на правильній основі, так як це мало бути на початку, як це було на початку до гріхопадіння. І Бог, даючи ці заповіді, Він не ради того тільки дає, щоб ми виконували їх і щоб ми свято ходили перед Богом. Він дає ці заповіді для того, щоб ми навели правильні відносини з ближнім своїм, які побудовані на любові, які побудовані на взаєморозумінні, які побудовані на милостині, які побудовані на доброті. Я от буває одного разу роздумував над заповіддю сьомою, де Господь говорить: не чини перелюбу. І Господь каже, от не чини перелюбу. І я думаю, Господи, не буду чинити перелюбу, тому що це заповідь Твоя, і я хочу бути вірним Тобі. А Господь, Він, знаєте, що говорить? Він каже, я тобі даю цю заповідь не для того, щоб ти ходив свято передо мною. Я тобі даю цю заповідь для того, щоб ти знав, що в тебе є твоя жінка, яку я тобі дав. Щоб ти про неї дбав, щоб ти її любив, щоб вона тішилася, що в неї такий чоловік, щоб вона отримувала насолоду від спілкування з тобою. Тобто я тобі даю цю заповідь не для того, щоб ти там переді мною не згрішив. Я тобі даю цю заповідь для того, щоб твоя жінка, яка біля тебе, щоб їй було добре. Так само і інші заповіді, вони побудовані, Бог дає ці заповіді для того, щоб будувати правильні відносини людини із людиною. Я про одну заповідь сказав, а це дуже багато граній у відносинах між людьми. І коли Бог щось робить і щось дає, то Він лише це робить для того, щоб між людьми, між братами і сестрами були правильні відносини, які побудовані на любові, які побудовані на взаєморозумінні, які побудовані на повазі, які побудовані на милостині, на доброзичливості. І коли люди досягають цих відносин, правильних відносин між собою, тоді можна сміло запрошувати людей до церкви, і вони, прийшовши на місце, це скажуть: воістину з вами перебуває Бог, тому що та любов, яка є між вами, і то взаєморозуміння, та повага і пошана один одного, вони просто дивують, тому що цього всього ми не бачимо у світі, а між нами є. Перший мій призов, який от Господній був до покаяння, і я вийшов на покаяння. І що сприяло покаянню, це то, що я прийшов у дім молитви, і я побачив, наскільки люди між собою Дружні, і наскільки вони живуть в добрих відносинах, які побудовані на любові, де немає ні лицемірства, ні зависті, ні гордості, а наоборот все побудовано на любові, на от оцих всіх, що я вже казав, якостях. І мене зразу це вразило. Я побачив, що це якісь особливі люди, що вони не такі, як от я бачив на вулиці чи в інших місцях. Тобто Ісус Христос говорить, по цьому будуть пізнавати, що є ви учні мої, якщо ви будете мати любов між собою. І нам до цього потрібно досягати тої любові між собою, і тоді церква буде Христова на своєму місці. Це один із моментів, які я хотів сказати. Я навіть не планував це говорити, але сказав. А друге, хочу вам сказати про переміну нашої натури, гріховної натури, про яку Ісус Христос говорив. До нього прийшов учитель Ізраїля і питав, що мені робити, там, щоб спастися, що я маю, як поступати. Ісус Христос старався щось йому пояснити, але за рахунок гріхопадіння людського і за рахунок того, що людина відійшла від Бога, він не все розумів, про що йому Ісус говорив. Він не все міг зрозуміти, про що Ісус говорив, тому що людина, опустивши гріх, який произвів розділення між Богом, вона вже не може прийняти оце чисте, просте Боже Слово за рахунок тої гріховності, яка перебуває у ній. І вона не може навіть збагнути до цього Слова Господнього і не може зрозуміти його, бо ця гріховність її, вона не дає впустити це слово життя і зрозуміти його поістині, щоб спастися. І Ісус Христос сказав такі слова, і що всяка людина, яка не народиться від Духа Святого, яка не народиться від Царства Божого, вона і не може побачити Його. Людина буває в своєму житті, от вже брат Василь сьогодні говорив про це, що вона може сказати, ви можете мені говорити, що хочете, у мене є свій характер, і я його не можу поміняти, чи я його навіть не хочу міняти, мені подобається так. Але Біблія говорить, що всяка людина, яка гріховний свій характер, свою гріховність не залишить і не переміниться, вона не може побачити Царство Божого. Тобто нам характер свій треба міняти, якщо ми маємо свій характер. У нас не має бути свій характер, у нас має бути чий характер? У нас має бути характер Христів. Якщо ми досягнемо того характеру, який є був у Христа, то ми на правильній дорозі. Но якщо у мене є свій характер, ну, значить, я не відрікся від себе, я не помер для своєї гріховності, яка перебуває в мені. Я не розкаявся в свою гріховність, я не побачив, що в моєму характері я є ворогом Божим, що мій характер – це є ворожнеча проти Бога, а Бог хоче поміняти мій характер, і Він хоче дати мені характер Христа, Він хоче мені дати свій характер, який є правильний. І Біблія говорить, що хто Духа Христового не має, той і не його. Якщо ти Духа Христового маєш, в тебе правильний характер, бо тому що Дух Христа, Він буде тебе наставляти, Він буде тебе вчити, Він буде тебе вести. І кожен, хто подивиться на тебе, він побачить у тобі Христа. Біблія говорить, Павло каже, що ви є лист написаний, так? Між нами, який от читають всі люди і, бачучи вас, прославляють Господа. Четверте, так якби не четверте, а хто скаже п'яте євангеліє, так? Людина міняється, народжується від Духа Святого, народжується згори, і вона вже своїм життям, та якби проповідує Христа. Вона стала одним п'ятим Євангелієм, вона несе з собою добру вість, тому що вона отримала слово життя Духа Христового, і вона вже зовсім інакша. Слава нашому Господу! Тому що це потрібно для усіх нас. І якщо ми не будемо зрікатися від себе і підлаштовуватися під волю Господню, то ми не зможемо бути Його учнями. Ми не зможемо бути Його учнями. Ісус Христос каже, що ви мене зовете, Господи, Господи, або що ви мене зовете Учителю, а не робите те, що я вам кажу. Кажете, і Він каже, якщо ви хочете прибути в любові моїй, то виконайте слово моє, виконайте заповіді мої, виконайте вчення моє, станьте подібними до мене, і тоді все зрозумієте. От слава нашому Господу, це треба працювати над собою. Самий більший ворог, який у нас є, це ми самі. Бо ми самі можемо противитися волі Божій, і ніхто нам у цьому не винний. Ми самі себе маємо перемогти, і ми собі свою гріховність маємо перебороти. Ну я говорю, що самі розумію, що нам потрібно до цього стремитися, але вже навіть і в цьому ми самі не можемо себе перемінити. Бо тому що прийшов Ісус Христос, і Він переміняє. Но для того, щоб Він перемінив, потрібно треба послухатися Його, відкрити свого серця двері, щоб Він війшов і зробив так, як Він хоче. Часто ми маємо задавати собі це запитання: Господи, яка є воля Твоя? От часто ми маємо задавати це запитання, якщо ми любимо Його, якщо ми хочемо заповіді Його виконувати, ми маємо кожного дня питати: Господи, яка є воля Твоя? Ми в молитві Отче наш молимося, яка є воля Твоя? Нехай буде воля Твоя, нехай буде воля Твоя. Іван теж дуже гарно мені сподобалося в середу, коли була молитва, він дуже добре говорив на рахунок цього. Він каже, що ми в молитві Отче наш це молимося, але зачастую поступаємо по волі своїй. І признака гріховності, признака того, що ми не любимо нашого Господа, це є коли ми чинимо по волі своїй. Коли ти чиниш по волі Отця Небесного, коли ти чиниш по волі Ісуса Христа, то ти тим самим виконуєш заповідь любові до Бога. Но якщо ти чиниш по волі своїй, тим самим треба признатися і сказати: Господи, я не люблю Тебе.
Бо тому що я чиню по волі своїй, я живу так, як я хочу. І це є ознака того, що я не люблю Господа. І ця основна заповідь, про яку говорив Ісус Христос, возлюби Господа всім серцем своїм, всією душою своєю, вона мною не виконується. Бо тому що в чому пізнається моя любов до Бога? Коли я волю Його чую і коли я виконую Його. Але хочу сказати, благословенна та людина, яка вибрала цю дорогу, виконуючи волю Христа. Бо виконуючи волю Його, натомість людині приходить мир, натомість людині приходить радість, натомість людині приходить благоговіння і втіха, бо Бог, бачучи людину, яка догождає йому, Він сам із нею має відносини, Він сам її береже. Він каже, той, хто доторкнеться до зіниці ока твого, він буде мати справу зі мною. Той, хто захоче тобі щось зробити, він буде мати справу зі мною. Кожен, хто буде тебе благословляти, буде благословенний, а кожен, хто проклинатиме тебе, буде проклятий. Ви знаєте про Авраама, чоловіка Божого. Він догоджав Богу, він слухав Господа, сказав йому Господь так, він пішов, сказав йому Господь так, він зробив. І через те Бог явився Аврааму і сказав, у тобі благословляться всі народи. І всякий, хто буде благословляти тебе, буде благословенний, а всякий, хто проклинатиме тебе, буде проклятий. За рахунок чого отримав благословіння Авраам? За рахунок свого послушання Господу, за рахунок своєї любові до Господа. Слава Господу! І та якби це друге, то, що хотів сказати, але основне, на чому я би хотів сьогодні зупинитися, це також ще на одній волі Ісуса Христа. І церква Ісуса Христа, церква Спасителя Ісуса Христа, вона має знати цю волю. І я от прочитаю у Марка у 16 розділі написані такі слова, 15-16 вірш. І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелія всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде осуджений. Господь сказав такі слова церкві своїй, щоб вона йшла і це робила. Це є теж заповідь, це є теж воля Учителя Ісуса Христа, твого Спасителя, твого Господа, того, кого ти любиш. Він каже їм: ідіть і проповідуйте усьому світові Євангелія. І хто вірує і охреститься, буде спасенний. Тому на нас лежить оцей обов'язок. Якщо ми є послідовниками нашого Учителя Ісуса Христа, якщо ми є Його дітьми, якщо ми є Його учні, ми маємо пам'ятати про цю заповідь. І ми маємо реалізувати себе у цьому, щоб іти і говорити про Ісуса Христа. Ви, може, Задати собі запитання, ну різного роду запитання собі дають, а що, як ми будемо це робити, а чи маємо ми на це способність, а чи получиться це нам. Це все ворог. Він стримує проповідь Євангелія, бо він знає, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ви навчені Слова Божого, і ви можете це Слово передавати іншим людям. І вже не ви будете робити роботу над цими людьми, але те Слово, яке буде сказано вами з Євангелія, воно буде робити роботу над людською душою. Ну як увірує людина, як вона не чула цього Слова? І Господь ще запевняє і каже, якщо ви підете і будете це робити, і послухаєтеся волі моєї, він сказав так. Господь же після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і всюду проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово. Кожна людина, яка збереться за цю справу, вона має знати, що вона не сама буде це робити, що за нею стоїть Господь. Бо якщо людина йде і вона виконує волю Господню, за нею стоїть Господь, або перед нею стоїть Господь. Якщо вона йде по волі Господній, якщо вона, Господь сказав і вона це робить, за цим стоїть Господь. І Слово Господнє каже, що Він допомагав їм і стверджував Слово, і вони от це робили. Вони пішли, а Він їм допомагав і стверджував це. Вони посіяли, а Господь стверджував. Павел казав, що один сіє, інший там підливає, другий возростає, але Бог це все Він сам зрощує і потім сам із цього робить плід. Хай Господь от благословить. Я ще деякі місця хочу зачитати на рахунок до цього. Ми, як Церква Спасителя Ісуса Христа, ми маємо можливість іти і благовіствувати, поки є оцей добрий ще час. А Господнє Слово говорить, от сьогодні час добрий, от сьогодні час спасіння. І в одному місці до Ефесян апостол Павло каже такі слова, я зачитаю, 6 розділ з 11 вірша. Одягніться в повну зброю Божу. Це він говорить усім, хто увірував в ньому, усім послідовникам Ісуса Христа. Одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Павло наголошує, що ми, якщо йдемо що зробити? І наша боротьба не проти людини. Ви не маєте боятися людини, і ми не маємо боятися, ну всі разом, ми не маємо боятися людини, ми маємо знати, хто нам противиться. І він сказав, що наша боротьба проти духів злоби піднебесної. І він говорить, одягніться у повну зброю Божу. І серед повної зброї Божої я би хотів нагадати, яка це є повна зброя Божа. Хто знає, що є повна зброя Божа, про яку говорив Павло?
Один, другий,
Ще віри. Духовний меч.
шолом спасіння, духовний меч, щит віри, а ще що? Ну, Слово Боже, це і є меч, от оцей, так? Ну, давайте я зачитаю. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистати в день злий і все подолавши вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною. Отже, в першу чергу, що треба зробити? Підперезати стегна істиною. Тобто потрібно прибути в цій істині Господній і зодягнутися у повну броню праведності. Тобто стегна підперезані істиною і повна броня праведності. Потім говориться про те, що потрібно мати щит віри, яким зможемо погасити всі розпащені стріли лукавого, і шолом спасіння, про який вже говорилося, так? І меч духовний, що є Слово Боже. Але я хочу звернути увагу, що серед усіх от цих облаштунків чи цієї повної зброї Божої є ще один момент. І зодягнувшись, і взувши ноги в готовність благовіствувати мир. Тобто, якщо у тебе є повна зброя Божа, то в тебе і має бути і от оці ноги твої, які зодягнені в готовність благовіствувати мир. Це теж твоя зброя, якою ти маєш вооружитися, і якою ти маєш йти і благовіствувати мир. А ми вже пороздумуємо, що це за мир. Весь світ не знаходиться у мирі з Богом. І Отець послав Ісуса Христа для того, щоб посредством Його смерті і воскресіння примирити цей світ із Отцем, примирити. І тому ми маємо нести до цей мир, ми маємо нести і це примирення людей із Отцем через Сина Ісуса Христа. Я зачитаю ще інші місця, де теж вказують на те, що от потрібно це робити, потрібно йти і благовіствувати, потрібно йти і воювати проти цих духів злоби піднебесної, які хочуть під контролем тримати усе людство і не давати покаяння нікому, але звести їх у погибель з собою разом. В 10 розділі до Римлян написано так, 13 вірш. Бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Слово Господнє каже, що всякий, хто призове ім'я Ісуса Христа, хто прийде до Нього, він буде спасений. Але як покликати того, в кого не увірували? Як люди можуть прикликати ім'я Ісуса Христа, якщо вони у Нього не увірували? Як вірувати в того, про кого не чули? Або як вони можуть вірувати в того, про кого не чули? Або як їм чути без проповідника? Павло і тут наголошує, як вони можуть покликати, коли вони не повірували, як вони можуть повірувати, коли вони не чули, і як можна чути без проповідника. Мусить бути той, хто Піде і скаже цій людині про Ісуса Христа, що Він є твій Господь, що Він тебе любить, Він на хресті пролив за тебе свою кров, Він через себе дає тобі спасіння і життя вічне. І Господь говорить, як? Павло говорить, люди почують, як увірують, якщо не буде проповідника. І далі говориться, які прекрасні ноги тих, хто благовіствує мир. Господь говорить, Павло каже, які прекрасні ноги тих, хто благовіствує мир. Нехай оці ноги наші обуються оцею готовністю йти благовіствувати мир. Бо це є прекрасні ноги благовіствуючих. Це є велике служіння і це є велике благословіння як для тебе, так і для тих, хто буде чути те, що ти будеш робити. Як прекрасні ноги тих, хто благовіствує мир, хто благовіствує добре. Хай Господь поможе. В іншому місці, в Луки, хотів би теж зачитати, написані такі слова. А іншому сказав: іди за мною. Той сказав: Господи, дозволь мені перше піти і поховати батька мого. Але Ісус сказав йому: залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди і благовісти Царство Боже. І ще іншому сказав: я піду за тобою, Господи, тільки дозволь перше мені попрощатися з домашніми моїми. Ви знаєте, от і багато людей є, кажуть: Господи, ми віруємо, ми хочемо, ми підемо за тобою, але дозволь мені, дозволь отам щось я ще дороблю, там я ще щось зроблю, он в мене план то зробити, то зробити. Господь каже: залиш це все поки, залиш, іди і благовіствуй мир, іди і благовіствуй мир, а то все, що ти там маєш зробити, не переживай, я про це все знаю, я потурбуюся, бо для мене, Господь каже, є найважливіше, це є спасіння людської душі. І якщо ти підеш і хоч би одну овечку приведеш заблудшу до мене, знай, що це тобі зарахується в праведність, і діла твої я довершу сам. Після того обрав Господь і інших 70 учеників і послав їх по двоє серед собою до кожного міста і місцевості, куди сам хотів, і сказав їм: жниво велике, а женців мало, тож благайте господаря жнива, щоб вислав женців на жниво своє. І в іншому місці там також написано, що прийшли до нього багато людей, і він подивився на них, і він побачив їх і знурених, і зможених, побачив їх, як оцих овець, які не мають пастиря. Він заскорбів навіть у серці своєму, і він побачив, що дуже багато праці, дуже є багато тих, хто би жаждали почути щось добре, благе від Господа, але мало, каже, є у тих, хто би могли передати це слово. І він говорить: ідіть і благайте Господа, господаря жнива, що вислав женців на жниво своє. Я вже говорив, що тут Ісус сказав, не йдіть і моліться до господаря жнива, щоб вислав працівників на жниво. Но Він сказав, ідіть і благайте. Це те, якби дещо більше навіть, ніж молитися. Благайте, ви знаєте, це благати, це треба так особливо просити, особливо молитися, бо тому що час йде, і кожного дня душі помирають, і вони можуть не почути так і Слово Божого. А ми, Церква Ісуса Христа, можемо збиратися тільки в домах молитви і тільки тут слухати вже много раз ці проповіді, але вони вже всі нам знайомі. А багато людей за вікном можуть так і не почути цього слова. Тож Господь говорить: іди і благовіствуй про Царство Боже. І ми, як Церква Ісуса Христа, да благаємо нашого Господа, щоб серед цих працівників, які будуть на жниві, і щоб і ми там були. У цьому служінні завжди треба пустити Господа вперед. Завжди потрібно, щоб Він пішов і управив, не спішити своїм розумом, а мати відкрите вухо для того, щоб чути, коли мовчати, коли говорити, коли йти туди, коли туди. Дух Святий, Він поведе вас туди, куди потрібно. Дух Святий вас використає там, де вам потрібно. Тільки щоб ми настроювали себе, що ось, Господи, сьогодні є багато людей, які не чули Слово Твого, і я хочу передати це Слово. Ти допоможи, ти устрояй. І Господь устроє. І я би хотів зачитати от про Давида, коли він вів війни Господні, ну про Ісуса Навина, що так написано, що він вів війни Господні, і Давид, він за царство своє вболівав, він за народ ізраїльський переживав, і Господь був із ним, бо він любив Господа. І коли Давид робив те чи інше, Бог був із ним, і він ним руководив, і казав, як тобі потрібно поступати. І одного разу, коли мала відбутися битва, Господь сказав йому такі слова. Тобто і Давид мав ухо відкрите, і Господь йому говорив, і Господь йому сказав: і коли ти почуєш шум, ніби хтось іде по вершинах шовкових дерев, то рушай, бо тоді пішов Господь перед тобою. Господь завжди йому говорив, коли ти маєш йти, коли ти маєш не йти. І ми, як будемо благати Господа і будемо прислуховуватися до голосу Духа Святого, якого Він дав нам, Він нам скаже, коли йти і як поступати. Але я хочу вам сказати, це є радісне служіння. Це є радісне служіння, тому що навіть брат Іван говорив, каже, він прийшов до якоїсь сім'ї, яка покликала його, щоб вони почути їм Слово Господнього. Коли він став за стіл і просто подякував за їжу, яка у них на столі, вони були дуже раді. Вони йому дуже дякували за це слово. Вони дивувалися і казали, як ти так молився, навчи і нас так молитися. Тобто вони вже сповнилися до цього, та якби присутності Божої, і вони вже почули це слово. Хай Господь благословить іти нам і робити цю працю. У нас є дім молитви. Ми от хочемо зробити, от є у нас ці журнали, ми хочемо листівки зробити. Дасть Бог, зробимо палатку.
Ми хочемо трудитися для Ісуса Христа. І я просто закликаю вас, як церкву Ісуса Христа, щоб ви допомогли тим, хто хоче служити в цьому ділі Господу, молитися. От брат Саша виявив вже це бажання, він от ходив вже і на ринку журнали роздавав людям, і оголошення розклеїв, він вже посвятив себе до цій справі. І я також хочу це робити. Хай Господь поможе. А я як від імені пастора, від імені диякона, від імені служителів церкви прошу, молю вас, щоб ви молилися за цю справу, щоб ви молилися до Господа і благали Його, даби Він допомагав нам, тим, хто хоче це робити. А я думаю, що і ви хочете цього, щоб Господь усіх нас в цьому використав. Хай Господь благословить. Моліться до Господа, як у зібраннях, так і вдома за цю справу. За Сашу моліться, за Христину от моліться, вона ходить, за Ніну, багато із нас ходить і благовіствує. Моліться за тих, хто це робить. Моліться, бо написано, які прекрасні ноги тих, хто йде і благовіствує про Царство Боже і про мир. Не забувайте згадувати в молитвах за цю справу. А в нас є можливості, в нас є ті молитви, у нас багато є того, що дає нам Господь для того, щоб ми в цьому ділі служили Йому і служили людині. Бо Господь саме цінне, що у нього є, це життя людське, про яке Він дбає, і Він хоче, щоб всяка душа спаслася і прийшла до пізнання істини. А для того, щоб душа була спасена і прийшла до пізнання істини, треба, щоб знайшлися ті, хто підуть і розкажуть їй про Господа. Богові нашому слава у віки вічні. Амінь. Помолимося.